Сьогодні в рамках військово-патріотичного проєкту "Підтримай своїх", започаткованим 59-м будинком офіцерів Військово-морських сил Збройних сил України, раді вітаємо вас!
28 червня ми в рамках військово-патріотичного проєкту "Підтримай своїх" 59-го будинку офіцерів знову долучилися до мистецької спільноти задля того, щоб привітати наших українців, наших одеситів та гостів з Днем Конституції України. Ми намагаємось підтримувати наших містян, наших військовослужбовців, наших захисників та захисниць. З нами співпрацює чотири потужних оркестри. Це оркестр Національної гвардії, оркестр Національної поліції, звісно ж, Центр військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України та оркестр військової академії. І нам приємно, що кількість артистів з кожним днем все збільшується і збільшується.